Вітаю! 12 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Я знаходжуся біля одного з своїх квітників. На квітнику <laughs> росте троянда, пухиреплідник, гортензії, піровські, спіреї, стефанандра, плющі, гірочка з різних рослин і пухиреплідник, пухиреплідник і бузина. Ви думаєте, я шуткую? <laughs> Ні. Вони тут ростуть, тільки їх не видно. Бо в мене є ось така рослинка, як тангутський клематіс, який вирішив, <laughs> що він тут головний, і він буде тут рости. Він має ось такі жовтенькі дзвіночки. Вони потім ось так відкриваються. Ну, зараз вечір. Зараз спробую знайти відкритий ось такий. Ой, бджілок тут повно. Потім вони перетворюються на отакі волохатики. І такий робиться великий-великий помпон білий. Я так розумію, що це зернятка. Але жодного року я не бачила, щоб він в мене тут насівався. Хоча отаку красу <laughs> я не можу перемогти. Так, до речі, покажу вам, що тут є троянда. Ось вона. Що тут є пухиреплідник. <laughs> Ні, не залізе. Ось він, ось. Ось тут є пухиреплідник, який вже став зелений. Ось тут одну гортензіньку видно, іншу не видно. Ну, зараз не піду туди, там спіреї. А стефанандра взагалі, вона осінню настільки красива. Ось, віточки тільки її маленькі повилазили, стефанандри. Ось вона тут вся-вся-вся заплетена цим красунчиком. Лізе він куди хоче. Ось він на калині. Куди хоче, туди лізе. Висаджений він ось там. Причому тут це погреб, і тут так само бетонна штучка. Я його туди втикнула роки 4 назад. Отакою малюнькою штучечкою.
І коли він почав себе так вести агресивно, 3 рази була спроба, тобто кожну осінь була спроба його викопати. Перший раз копали хлопці, потім копала я сама, потім я копала з хлопцями. Маємо результат. Кому потрібно рослинка, може в когось є пасіка чи ще щось. Ви подивіться, це крім того, що він все закрив, він ось поліз мені на бузину. Ось така гарненька бузина. Заполонив всю мою гірочку, яку я так гарно камінчиками і різними маленькими рослинками засаджувала. Там вже їх взагалі не видно ні одної. І ось так він себе гарно почуває. І кожен рік я його зрізаю в нуль. Спеціально подивилася, це клематіс із схрещення якоїсь дикої форми і ще чогось там. І вирощується взагалі з 1890 року. Є їх дуже багато сортів, цих тунгусських. Я пробувала вичислити, який в мене сорт, але так і не змогла вичислити, тому що всі пишуть, що максимальна довжина віток досягає 2,5-3 метри. Це ніяк не може бути 3 метри. Взагалі ніяк. Я так думаю, що... О, тут іще й від вейгелу закрив. Ну, все, що тут росте, все абсолютно накрите цим красунчиком. Навіть плющ. Дивіться, де зміг вилізти, там виліз. Бо тут в мене отак от росте, але не плющ, якого не видно. Тому що зараз тут росте цей клематіс. Причому не знаю, як я його викопаю. Він дійсно третьої групи обрізки. Він зрізається на зиму. В літературі пишуть, що обов'язково має бути укриття на зиму. Я, крім того, що його не вкривала, то кожен рік ми його викопуємо. Не знаю, де він заліз корінням, але кожен рік маю ось таку історію. Ось такий килимок жовтеньких квітів.
І на мої... <laughs> Ой, біля паркану, там, де я показувала свій жовтий, ой, свій білий клематіс, він уже якраз наразі відцвітає. І видно, хтось помилково мені замість якогось клематіса прислав цей. Тому що білий практично відцвів і починає квітнути жовтий. Я не уявляю, як ті там два монстра спробують вжитися, воно, в принципі, класно. Білий відцвів, цвіте жовтий, але я не знаю, який то має бути паркан. Я так думаю, що як грунтопокривні, ці клематіси взагалі чудові. Також читала про їхні хвороби, про все. Ну, відповідно, ви розумієте, та, що про якісь обробки чи поливи цього клематіса мови не йдеться. Хоча в літературі сказано, що обов'язково поливати 2 рази на тиждень при засушливому літі. Всі знаєте, яке в цьому році було літо. Ніхто жодного разу його не поливав. Я не знаю, звідки він бере сили, я не знаю, звідки він кормиться. Тут в мене росте м'ята, і там висаджений той клематіс і висаджений плющик. Ось. Плющик. Ну, плющик хоч сюди поліз, а цей взагалі. Там, де хоче, там і росте. Да, гарно. <laughs> Але він накриває абсолютно всі рослини. Везе мені <laughs> на такі великі рослини. І це ж одна рослинка. Чесно кажу, він прийшов ось такий, ось такою манюпунькою віточкою, манюпунькою. Я й забула, що я його туди тикнула. Десь рік часу він там вкорінявся собі. І таким чином, отака рослина, навіть не знаю, що з ним робити і як мені з ним бути. Пробувати четвертий раз викопувати. Ну, якщо хлопці копали двоє і не викопали, то не знаю, чи це зможу зробити я. У всякому разі, <laughs> коли його обріжу, оце обрізається повністю в землю. Повністю в землю і ще й причому викопується. І оце така маса, ось така маса, без жодної оприскування, без жодної підживлення наростає щороку. Покажу вам листочки. Він дійсно гарненький. Він гарненький. І, бачите, і зелененький такий, і ніде на ньому нічого нема, ніякої роси, бо пишуть, що роса там, якісь гнилі, і ще щось. Ні. Тільки он бджілки літають.
Куча тут завжди метеликів, куча всіх, хто тут пасеться, нюхає, живе. Не знаю, що там може ще хтось живе в тих зарослях. <laughs> Ну, в всякому разі, як ґрунтопокривна рослинка, або як... О, хочу зловити на камеру. Ось так тут постійно йде життя. Як ґрунтопокривна, чи якісь арки, чи якісь бесідки затягнути, достатньо, здається, одної рослини. Не бачила, щоб він насівався, чесно кажучи, не бачила. Але якщо так само, як і білий, якщо віточка лежить, от, хоча в мене тут агроволокно і кора, якої вже не <laughs> видно, то він ось так буває пускає корінчики ось тут. Багато сортів, ну, чесно кажучи, вони всі жовтенькі, всі з дзвіночками. Ну тут явно не 3 метри і не 4, і, напевно, навіть не 5. Так що вважайте, кому треба такий одна рослинка і мати ось таку поляночку, то зверніть увагу на цей вид клематісів. Третьої групи обрізки. Вирощуйте різні рослинки, гарненькі. Хай наша Україна буде квітуча. Дякую всім.